Всім привіт, у мікрофона BRALIK. Ну а сьогодні в відео я вам покажу топ п'ять безплатних шутерів для Android і iOS. Ссылка на них буде в описі під відео. Ну а ми переходимо до нашого топу. Всім приємного перегляду. Ну і відкриває наш топ на сьогодні гра під назвою Modern Ops. Це безплатний онлайн-шутер, в якому ти можеш з друзями грати різні режими, такі як закладка бомби, гонка вооружений, командний бій, зомбі режим, ну і кучу інших. Також тут доволі крута графіка, є кучу скінів, графіті, ну і доволі крутий геймплей. А ми переходимо до топ чотири. Ну і топ чотири на сьогодні гра KUBOOM. Це мультяшний онлайн-шутер, в якому ти можеш грати з друзями на різних картах. Тут є кучу карт, ця гра чимось похожа на Block Strike, але має свою особливість. Також тут є кучу скінів, кучу скінів на персонажів і багато режимів, такі як е, виживання, командний бій, закладка бомби. Ну а топ три на сьогодні займає гра Block Strike. Цю гру, напевно, вже знають всі, вона була популярна десь у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках, тому про неї багато розказувати не буду. Розкажу тільки те, що в неї є круті скіни, графіті, дуже багато фанових режимів, доганялки, там зомбі, командний бій. Також є соревновательний режим, закладка бомби я вже напевно казав, ну і в принципі все. Ну а ми переходимо до топ два. Critical Ops займає в нас друге місце, я думаю, цю гру вже знає багато хто. Вона є доволі популярна. Розкажу про цю гру тільки те, що ця гра п'ять на п'ять, є багато режимів, такі як закладка бомби, гонка вооружений, соревновательний режим від бронзи там до легенди тут теж є звання. Також тут є тренування, гра проти ботів. Ну і в принципі на цьому все. Переходимо до першого місця. Ну і топ один займає гра Standoff два. Я думаю, цю гру вже знають всі, ну а якщо не знають, то хоча б чули. Ця гра є дуже оптимізована під різні пристрої. Також тут є багато карт, е, дуже багато режимів, такі як соревновательний, гонка вооружений, командний бій та багато інших. Також багато скінів і, в принципі, все. Всім дякую за увагу. З вами був BRALIK. Зустрінемося в інших відео.